Виставка сьогодні приурочена двадцятиліттю заснування Львівської дитячої галереї, яка була відкрита у дві тисячі третьому році на площі Соборній, сімнадцять. І за той час ця галерея маленька дуже сильно, потужно розрослася, тому що ми робили виставки не просто в галереях, ми робили виставки пересувні по всіх музеях України. І зараз, особливо за підтримки Львівщини, за підтримки освіти, культури, особливо департаменту освіти і під патронатом Максима Козицького ми змогли зробити таку виставку, якої ніколи не робили. У нас багато було меценатів, у нас були і Терещенки, були Шептицькі, але в двадцять першому столітті у нас є людина дуже сучасна, яка любить дуже дітей і не просто любить, а розуміє, що діти – це є майбутнє наше.
Розкажіть, будь ласка, скільки картин є і от хто художники, хто ці молоді діти?
Ну, картин мало бути п'ятсот, але розмістилося тільки триста. Діти зі всієї України, зі всіх областей України, але оскільки це міжнародний форум «Золотий мольберт», то він представляє і інші країни світу. На експозицію ми подали двадцять вісім країн, ну, деякі, можливо, тут не увійшли. Я побачила, що Японії чомусь немає, не, ну, не розмістилося, просто зали <laughs> не поміщаються країни.
Добре, але це, можливо, діти, які постраждали від війни, переселенці, хто це?
Справа в тому, що у нас зараз проходить естафета миру під патронатом Максима Козицького. Вона проходить у різних країнах світу. Ми мали виставки в Ірландії, чудову виставку, яку відкрила наша посол України в Ірландії. Ми мали прекрасних три виставки в Італії. Зараз буквально вчора відкрилася виставка Золотого мольберту, приурочена двадцятиліттю Золотої дитячої галереї в Греції, в Салоніках. Там є дуже великий фестиваль, і саме там відкрилася ця виставка. Естафету миру в двадцяти одній країні світу була. Ми мали три виставки в Японії, ми мали виставку в Таїланді, в Норвегії, в музеї дитячого мистецтва. Ми мали шикарну виставку у Словенії, там на всіх банерах на центральних вулицях Братислави. А також у нас була дуже гарна виставка у Болгарії в, в, в музеї Стоянова. І най-най така престижніша це була виставка в Ізраїлі, в центрі Єрусалиму, Так само була дуже гарно представлена і роботами дітьми України, а також Ізраїлю. двадцятого року ми розпочали під патронатом Максима Козицького ту естафету миру, яка зараз обійшла майже всі країни світу. Навіть на Антарктичному полюсі у нас була виставка на станції «Академік Вернадський». Ну, але, звичайно, виставку ми розпочали де? На Львівщині, тут, на Валах. У всіх соборах була естафета миру. Ми це робили для того, щоб оці діти з переселених, окупованих районів України, яких сьогодні ми будемо нагороджувати, для того, щоб вони <clears throat> розказували світу про те, що відбувається в Україні. Ми продовжуємо ще цю естафету миру, тому що виставки наших дітей чекають в дуже ще багатьох країнах. І в Португалії, і в Німеччині, і в Польщі. Тобто є дуже багато країн, які будуть очікувати. Але оцих дітей, яких ми сьогодні запросили, це діти особливі. Це вони були на всіх тих виставках пересувних, і вони малювали молитву за Україну, таку прекрасну роботу. От тут є, бачите, декілька робіт із них, і там наступні зали є. Це молитва за Україну, яка була в Патріаршому соборі в Римі. Це була в соборі Святої Софії в Римі вона була, ця виставка. І зараз вона ще не завершена, в Венеції вона проходить. Тобто всі ті молитви дітей, вони якраз спрямовані для того, щоб показати, що наші діти хочуть миру, хочуть, щоб ми всі дружили, ми, ми не хочемо війни, але ми мусимо боротися. І наші діти виступають якраз маленькими воїнами якраз в, в тій інформаційній боротьбі.
І та, і розкажіть трошки, що, що ми побачимо сьогодні. Діти будуть виступати, нагороджені.
Діти не будуть виступати, діти запрошені на відкриття грандіозної виставки мультимедійної, яка фактично була ініціативою нашого, ну, будемо казати, нового такого мецената культури, це Максима Козицького. І от ці діти, вони побачать, як їхні роботи крутяться отут в мультимедійному просторі, тому що таких виставок дитячих ми ще не бачили. Я думаю, діти це побачать і вони будуть щасливі від того, що в Національному музеї саме є їхня виставка. Це дуже для них важливо.
Куди виставка помандрує після двадцять сьомого числа?
Ну, зараз у мене заступник директора Харківського музею, ми даємо інші роботи, але подібні естафети миру. І дуже багато ще країн чекають і виставки. Перша виставка це буде в Рівному. п'ятого червня буде в Японії, але в Японії буде по всіх містах, вона буде пересувною. Ми вже дали туди афіші, фактично всі експонати є, так що вона буде там точно. А далі ми ведемо перемовини.
Сьогодні нагороджую золотими медалями і золотим мольбертом, а також путівками в арт-резиденцію шістдесят чотири особи.
Не премія.
І три путівки буде в Німеччину для суперфіналістів, наш партнер, з яким ми дуже гарно співпрацюємо, який нещодавно теж дав заявку на пересувну виставку, це буде в Франкфурт на Майні ця виставка. Так що ми дуже радо, я думаю, гарно представимо Україну в Німеччині.